Київське «Динамо» каменя на камені не залишило від «Партизану». 6 забитих голів і феєрична перемога. Усім привіт, друзі! З вами «Футбол України». Ну що ж, київське «Динамо» розпочало свій єврокубковий похід і розпочало футбольний сезон для України. Розпочало феєричною перемогою над сербським «Партизаном». Цей матч, який, можливо, за інших реалій, за інших обставин був би, таким пересічним і, можливо, не дуже цікавим для звичайного уболівальника, завдяки, в лапках, діям футболістів «Партизану», завдяки словам і рішенням керівництву цього клубу, став для нас супер-супер принциповим. І дуже приємно, що він став принциповим таким не лише для пересічного вболівальника, а й для футболістів і для керівництва київського клубу. Отож, як «Динамо» знищувало «Партизан», давайте розбиратися. Ще перед початком матчу «Динамо» оголосило, що скасувало усі двосторонні заходи, і перед початком поєдинку київський клуб не потис руку гравцям «Партизану», усі футболісти лише виставили вперед кулаки. Капітан киян Буяльський під час визначення сторони поля просто проігнорував свого сербського візаві. До слова, щодо цього рішення «Динамо» вже встиг відкрити свого рота генеральний директор «Партизана» Мілош Вазура. Він заявив, чим завдячувати такій неспортивній поведінці? Чому хтось ставить себе на п'єдестал морального судді і судить з нього про сербські справи та поведінку, а також без жодних аргументів повчає нас? Цьому не місце у спортивних змаганнях. Сербія послідовно тримається осторонь усіх військових конфліктів і наполегливо проповідує мир. Друзі, ми б вам показали, як «Партизан» проповідує мир на дуже дивних турнірах на болотах, але не будемо цього робити, раптом ви зараз їсте. Отож, повернемося до матчу. На екваторі першого тайму рахунок відкрили гості. Караваєв привіз пенальті, який реалізував бразилець Салданья 0-1. Втім, перевага «Партизану» протрималася до 40-ї хвилини, коли паритет відновив Микола Шапаренко. Після його удару з межі штрафного голкіпер відбивав м'яч вже у власні ворота. Зауважимо, Микола після забитого голу відзначився ще й цікавим святкуванням. Він підбіг до лави «Партизану» і показав ось такий жест. Що це може означати? Пишіть у коментарі. До кінця тайму «Динамо» вже вело із різницею у 2 голи. Дальнім ударом від стійки киян вивів уперед Володимир Бражко. Він чудово спіймав м'яч на ногу. А Олександру Караваєву вже у компенсований час поцілити в кут допоміг рикошет від суперника. Це 3-1, і всього за 5 хвилин «Динамо» повністю перевертає цей матч. Владислав Кабаєв довів перевагу до розгромної вже у другому таймі. На 55-й хвилині вінгер протягнув м'яч майже від центру поля до штрафного суперника і прицільно пробив із-за меж карного майданчика. Щоправда, один м'яч «Партизан» все ж таки відіграв, відзначився той таки Салданья, який замкнув простріл від партнера до центру воротарської зони. Однак останніх два слова все ж таки були за «Динамо».
Спочатку Олександр Попов забив п'ятий гол, скориставшись передачею з флангу від Ваната, який виграв м'яч у штрафному суперника. А потім і Олександр Піхальонок поставив масну крапку, майстерно покотивши м'яч повз голкіпера вже у доданий час. Це 6-2, і, до слова, для Піхальонка це дебют за «Динамо» в офіційних матчах, а також перший офіційний гол. Додамо також, що ця перемога є найбільшою для «Динамо» у Єврокубках за останні 8 років. Цей результат стає найбільшим єврокубковим розгромом «Динамо» із 2016 року. Тоді вони перемогли Бешикташ із рахунком 6-0, а сталося це на груповому етапі Ліги чемпіонів сезону 16-17. Після матчу потужно підтримав киян і принциповий суперник донецький «Шахтар». Гірники увірвались у коментарі під постом киян в інстаграмі і написали «Туди їх з перемогою». Погодьтесь, це чудовий жест від гірників. Матч-відповідь між «Динамо» та «Партизаном» відбудеться у середу 31 липня у сербському Белграді. Стартовий свисток пролунає о 21:00. Друзі, якщо вам здається, що після рахунку 6-2 матч-відповідь буде суто формальним, це абсолютно не так. Ми вимагаємо щонайменше ще 6 голів у ворота цієї, команди. Окей, нехай буде так. З вами були Футбол України. Будьте на зв'язку. Скоро побачимось.